Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Я люблю свого желудка, так написала в коментарях Надя. Так, так, Надя, я з тобою абсолютно згодна на всі 100%. А я іще б сказала так: я люблю себе, я люблю все своє тіло. Як давно ви освічувалися в своїй любові своєму тілу? Ні, зовсім не освічувалися. Я також дивувалася такій інформації 30 років назад. А зараз балакаю своїм тілом із задоволенням, із вдячністю. Воно чує. І воно мені дякує гарним самопочуттям і гарним настроєм. Ви знаєте, я балакаю зі своїм тілом. Отак, приєднуйтесь, повторюйте, слухайте і думайте, що це ви зі своїм балакаєте. Перепишіть і ввечері або раненько побалакайте зі своїм. І запевняю вас, буде лише краще, буде менше ліків купувати. Любе моє тілечко, любий мій самий найкращий, вірний та відданий мій друг, я тебе люблю. Я прощаю тебе за те, що ти іноді доставало мене болем, а я не вміла зрозуміти твоїх сигналів. Я прощаю тебе, любе моє тіло, і ти мене прости, будь ласка, за те, що я не вміла тебе любити і шанувати тебе так, як ти цього потребувало, не вміла доглядати за тобою так, як ти цього заслуговувало. Ти болем нагадувало мені про те, що я неправильно жила, неправильно думала. А я затикала тобі рота пігулками, нібито казала: заткнись, а сама продовжувала далі працювати, як тяглова коняка, як робоча скотина, і жаліла потратити гроші собі на ліки. Котам і собакам, корові та кролям не жаліла гроші на ліки, а собі жаліла. Все надіялась, що пройде. Прости мене, будь ласка, любе моє тіло, за те, що я була до тебе неуважна. Прости мене, будь ласка, за те, що я навіть подумати не могла, що з тобою можна поговорити. Прости мене, будь ласка, за те, що я не доїдала, а отой кусочок, який мала з'їсти сама, тихенько підкладала в миски своїм дітям або ж чоловікові. Прости мене, будь ласка, любе моє тіло, за те, що я ночами не досипала, а старалась усю свою хатню роботу переробити ночами, особливо, коли була консервація. Прости мене, моє любе тіло, за те, що я не досипала, коли дурні думки лізли в голову, і я хвилювалася за своїх дітей.
Прости мене, будь ласка, любе моє тіло, за те, що взимку ніжки замерзали, а я жаліла собі купити теплі чобітки, а думала в першу чергу за дітей, а в останню вже за себе. Прости мене за те, що я так знущалася з тебе, а ти мені все прощало і любило мене, незалежно від того, як я до тебе ставилась. Прости мене, будь ласка, я тобі обіцяю, що не стану тебе більше кривдити, буду кормити тебе корисною, поживною їжею, відмовлюсь від вредного. Ось уже років із 15, як я абсолютно відмовилася від спиртних напоїв і обіцяю, що і від солодких газованих напоїв також відмовлюсь. Я обіцяю тобі, що буду робити вранці руханку, щоб трохи лімфу розганяти, щоб почуватися більш бадьорішим. Може, я пізно спохватилася, а може, і справді вчитися ніколи не пізно. Я дякую тобі, любе моє тіло, за те, що ти мене любиш, за те, що ти бадьоре, жваве та відносно здорове, за те, що ти працездатне, за те, що мені хочеться вранці літати, танцювати, а не скиглити від болю. І я танцюю. Я дякую тобі за це, мій найкращий друг, моє тіло. Я люблю тебе, я люблю всі частинки свого тіла, я люблю всі органи свого тіла, я люблю всі системи свого тіла. Я люблю кожну клітиночку свого тіла, кожну кісточку, кожну волосиночку, бо ти, моє любе тіло, унікальне. Подумати тільки, як влаштовані очі, що я можу бачити, який це дорогий подарунок від Бога, а нюх, а смак, а голос. Я можу говорити, співати, я можу чути. Дякую тобі, любе моє тіло, за таку розкіш бачити, бачити, як цвітуть троянди, і відчувати їхній запах. Оченьки мої любі, я вас люблю. Ось так я дякую своєму тілу, так як умію, так як можу, а воно мені служить вірою і правдою. Що вам заважає так зробити? Попробуйте, і ви побачите, як будете день за днем ставати здоровішим. Може, комусь здасться це смішним. Не смійтеся, тому що гріх сміятися із такого. Попробуйте, попробуйте, і у вас все получиться. Я вас люблю, мої любі. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам щастя. Я вас ніжно обнімаю і щиро вам дякую. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра і побалакаємо.